Рада вас всіх бачити. Чесно говоря, вже й не надіялися, ну таки хоч попали на другий день. Дякую за представлення. Ну що, колеги, почнемо тоді говорити про нашу школу сьогоднішню. Напевно, ви помічали, що от коли двоє людей одинаково говорять майже одне й те саме, говорять, пропонують, ну хоча б і наш план маркетингу взяти, да, пропонуємо ми, він одинаковий, можливості фінансові одинакові. І от людина, двоє людей говорять один і цей самий план маркетингу, тільки одному хочеться довіряти, хочеться його чути, і його дійсно чують, слухають, йдуть за ними. І, а, а іншого якось сприймають не так, не чують, і навіть якщо говорить він ті самі ж правильні слова. І ми саме в мережевому саме більше це, мабуть, відчуваємо на різних семінарах, зустрічах, презентаціях, бо для нас цей момент переговорів, він є дуже важливий. І навіть от буває так, от зайшла людина в зал, і вже по її настрою ми, ну, якось по її виду зовнішнього ми відчуваємо її настрій. І також, ну, от оця одна поза, один жест, один погляд, вони можуть діалог цей відкрити, розположити людину до діалогу, так само можуть закрити, ще не почавши говорити, уже якби ми розуміємо, що, напевно, не моя людина і, мабуть, діалогу якогось такого у нас не вийде. І саме от з таких спостережень, в принципі, почалася моя школа, моя, вірніше, спочатку зацікавленість цією мовою тіла, бо я ще хочу сказати, що мова тіла – це не про контроль чи про маніпуляції, це, в принципі, якраз от іде узгодженість, коли ми відчуваємо себе рівно на те, як ми думаємо, і рівно так і те, що ми говоримо. Коли от у нас є оцей баланс між тим, що ми говоримо, думаємо і відчуваємо, тоді якби наше тіло говорить правильно. І людина з нами відчуває спокій, відчуває відкритість, відчуває щирість. І е, також ми, кожен з вас, хтось прийшов раніше в компанію, хтось прийшов пізніше в компанію, і ми бачимо от людей, які вже довше е, в компанії, які або мали більший досвід такого соціального, соціальної адаптації, і вони десь більше проводили перемовин, і е, вони е, більше усвідомлюють оці невербальні сигнали, їхнє значення. І Коли людина вже в нас перший раз прийшла, вона хвилюється, вона якось так розповідає, ну якби більш сконцентрована на тому, хоч би не забутися, що там сказати, в кого деякий відсоток. А вже коли людина прийшла у нас, розказує цей бізнес-план втретє, вп'яте, вдесяте, вже вона вільніша, вже вона там десь якусь шуточку вставить і якось, ну, не так от хоча б зажато, принаймні відчувається. І дійсно з'являється, зникає оця внутрішня напруга і з'являється м'яка така впевненість, і спілкування, відповідно, стає таким легшим і живішим. І саме тому народилася ця школа не для того, щоб навчити вас правильно рухатися, а для того, щоб допомогти бути самим собою і при цьому <clears throat> бути почутими, будувати от такий контакт із людьми без тиску і створювати довіру до себе, до сказаного собою практично із перших слів. Так от, я свою школу назвала «Магія невербаліки» або «Як будувати мережу на мові довіри». Потрішки статистики. От мова тіла – це п'ятдесят п'ять відсотків нашого впливу на партнера, на співбесідника, на аудиторію. Практично це контрольний пакет. тридцять вісім відсотків – це тон і емоції з тим, якими це подаємо. І тепер уважно. У нас залишається сім відсотків, і цих сім відсотків припадає якраз на слова. Якщо взяти, як то ми робимо на практиці, ми більше думаємо над текстом, над тим, що сказати, там шліфуємо, переписуємо, витираємо розділові знаки і, і таке інше. От, виходить, слова – це сім відсотків нашого успіху. І, ну, давайте, може, на прикладах. От, е, було ж також, напевно, у кожного, що люд-, прийшли на зустріч, готувалися, кажете ідеальні речі, маркетинг цей прочитали правильно, ніде не збилися, все зробили бездоганно, а людина сидить і каже, я подумаю. І пішла думати. І, в принципі, не вернулася. Да? От що буває на цьому етапі? Ми починаємо собі ковирятися. Я ж хотіла, я щиро, я ж від всього серця, та що я зробила не так? Та я ж наче так, перед цим там три відео наставника передивилася, як він читав цей план маркетингу, і от щось вийшло не так. І річ у тім, що людина, вона йде не від вас, в принципі, не від план маркетингу, вона йде від відчуття. От у неї склалося відчуття, щось от їй, можливо, ваше тіло давало напругу, давало якийсь поспіх. Десь от був страх того, що вам відмовлять, надмірне бажання, і що тепер не буде?
Буде. Надмірне бажання от, ну, сподобатися, переконати. Десь оці у нас, як то сказати, імпульси не співпали. Наші імпульси з імпульсом людини, яка прийшла. І вона, вона також це не навмисне, вона це щитує підсвідомо. Вона це підсвідомо щитала і думає, що напевно щось тут мені не говорять не те. Щось якось тут цьому фантикові не хватає, щось от не сходиться. І ну, коли слова говорять одне, а тіло фактично говорить друге. І саме тому от виникає таке відчуття тиску навіть там, де, ну, де ви намагалися бути максимально турботливими, де ви максимально старалися, і, а людина закрилася. І ви, з одної сторони, якби нічого поганого не зробили. Бо, опять-таки, це мало залежить від нас, але на рівні такої невербаліки ми більше довіряємо стану, який людина може відчути поруч з вами. Якщо їй добре, е, значить, вона буде слухати цей бізнес-план там, чи що інше, що ви будете розповідати, навіть якщо ви там будете збиватися. Я от також аналізувала, готуючи цю школу, аналізувала наших партнерів або постійних клієнтів, і це в основному такі люди, на яких ми зробили саме більше помилок, чисто технічних. Щось не так розказали, потім пояснювали, що ми помилилися, потім або щось не те відправили, потім ми там пояснювали, або в яких не було відразу результату. Там. Ну, в общем, все якось отак, що е, навпаки, от там, де ми начебто все зробили ідеально, пішов думати. А от якщо люд, якось людина твоя, да, от скільки не накосячили, <laughs> получається, і все одно, от оця людина є, вона залишилась, вона все зрозуміла. І от якраз м, хороша новина в цьому всьому, що ну, ми будемо зараз не вчитися якби продавати краще, а от оце е, бути вміння в контакті з собою, коли е, наше тіло відповідає тому, що ми будемо говорити. А вже можна щось включати? Уже. Хорошо. Мова тіла, в принципі, це такий прямий канал до підсвідомості нашого партнера. Бо якщо ми будемо говорити одне, а транслювати своїм тілом зовсім інше, то, звичайно, більше будуть звертати увагу на те, що ми будемо транслювати тілом. Є ще таке слово конгруентність.
Ні, ні, дивіться, оце візуалізація конгруентності та дисонансу. Да, от оце, що я говорю за, це, за цю конгруентність і дисонанс, теж, бачите, джі пі ті писав із помилками, він ще буває підписує. <laughs> Так, і от коли людина, наприклад, наведено приклад, так як і ми розповідаємо за фінансову незалежність, і е, от така от постать людини і така, да, очевидно виходить, що яка тут фінансова свобода і незалежність, і хто може повірити в те, що він сам її досягнув, і, звичайно, наскільки можуть піти е, люди е, за ними. Тобто от, оцей момент, щоб е, подача інформації е, співпадала і вербально, і емоційно, і, відповідно, тоді вже підкріплювалася словами. А слова, ми пам'ятаємо, то лише сім відсотків. Які тут можуть бути підводні камні? Можна наступна, Анна Леонідівна, ставити слайдик? Да. Да. Е, впевненість. Щось, навірно, це. Да. Е, значить, е, є така пастка, називається успішного успіху. І впевненість проти зверхності. От коли ми приходимо в мережевий, ніж ми є тут і зараз. І отут криється така небезпека, як зверхність. От є така, знаєте, спокійна впевненість, коли людина просто в собі впевнена і якби її вже не хвилює решта. А от є коли е, людина хоче показатися впевненою, і це часто переходить у зверхність. І от коли людина зверхньо себе веде, да, там нога на ногу, чи да, ноги на столі, там руки от вальяжно так розвалилася і веде перемовини. От якби в чому е, получається, е, де більше шансів, да, от, що людина піде за такою людиною і е, заключить з ним контракт. І тут ще от по цій е, е, успішному успіху виходить ще небезпечно тим, що от оця поза зверхності, вона зразу вбиває момент дуплікації. Бо коли людина прийшла, вона придивляється, вона, звичайно, щитує, ну, ви розповідаєте про компанію, але вона то щитує вас, і вона приміряє, чи їй з вами буде комфортно тут, в цій компанії, будувати бізнес. І людина сидить і думає, а я так не зможу, я не зможу ноги на стіл там, да, і, і отак сидіти розповідати. Це якась це щось трошечки не моє. І я, або я ніколи не хочу таким бути, або не хотів таким бути, і таке інше. І як тут краще професійно діяти, щоб це була не впевненість, а це була відкритість, пряма спина, розку... ну, плечі вільні, Щирі руки, посмішка, руки відкриті, також мова тіла теж, руки можуть бути за спиною, але там ще далі в нас буде слайдик. А це вже просто говорить про те, що тут руки відкриті і людина готова, ну, не просто словами надати там допомогу, а ще якби всім, всім своїм тілом, і це також воно щитується, щитується воно вербально. І е, наступний слайдик можна поставити. Наступний такий крок, де ми можемо робити помилку, це детектор брехні або читання клієнта. <clears throat> Дивіться, от наше завдання е, як лідера це не впарити, а в принципі е, побудувати такі тривалі стосунки, і вони базуються на тому, щоб ми відчули справжній біль або справжню потребу людини. І е, часто люди, коли приходять на зустріч, особливо на початках, вони е, маскують свою потребу за ввічливістю. Та, там от людина сидить собі чемно, а нам треба розібратися, чи це вона хоче, чи це вона дійсно не хоче, чи це вона щось не зрозуміла, не дочула і таке інше. От, е, звичайно, от, наприклад, е, от, е, щось, мабуть, не те, ну ладно, давайте так на цьому зробимо. А? Та, ну хорошо. От, наприклад, коли людина, ми починаємо людині говорити, вона е, починає чухати там десь за вухом, десь отак, поправляти, рота закривати. Це говорить про те, що е, вона більше е, щось їй не, не, не вірить вона цьому, щось їй не заходить, не готова вона сприйняти. Вона якби або не почула те своє, ото якийсь свій якір, не почула, за який би її зачепило. Виходить, вона нічого, щоб її зачепило заживе, практично не, не почула. І от такою поведінкою вона себе видає. І також ще буває такий сценарій супротиву, коли е, людина сидить і починає закриватися. Отак от сіла і е, кинулась на задню стінку, щепила руки, щепила ноги.
І все.
І це вже вона сидить в позі так, от в закритій такій позі, і це також навіть не варто тоді продовжувати. Ліпше тоді запитати, як, що, що там, що ти, що тобі не так, що тобі не так ти зрозумів. А ще краще такий є практичний прийом розморожування – це дати людині щось в руки, запропонувати склянку води там, чи кави, чи якийсь еліксир понюхати, кремчик помацати. Да, по ситуації, там, де ви, що у вас є, ну, щоб оцей момент, щоб розщепив руки й ноги, він нахилиться, буде це все брати, і вже тоді, ну, піде контакт, вже він по-іншому це все м, сприймає. Бо реєструється, бо її вона манерна така, і Просто якби із-за ввічливості. І більше ми цю людину не побачимо. Тому якби отут зручніше було б поставити таке ключове питання. От я вам там, ну, все розповіли в кінці, як ви зрозуміли? Е, можливо, там у вас є питання, що ви вибираєте? І від навпаки не насідати на людину, а навпаки відхилитися, дати їй особистий цей простір. До речі, про нього також постійно завжди е, бажано пам'ятати. І е, щоб вона подумала, щоб, щоб вона видихнула. І ця пауза, вона е, показує те, що ви поважаєте людину, поважаєте її вибір, а не маніпулюєте нею. Е, наше тіло – це, в принципі, наш головний капітал. Знаєте, і в прямому і переносному тому значенні. І е, мова тіла в нашому бізнесі – це, е, це не про маніпуляцію, а це більше про чутливість. Тож будьте відкритими, тримайте на виду обличчя, тримайте на виду руки, не будуйте барикаду, це ще важливо із сумок, з ноутбуків. От коли ми якби прийшли на перемовини і починаємо закладати там телефон, блокнот, сумка, ще там щось, оце воно все також створює якісь такі як бар'єри між нами і клієнтом. Також, от, да, можна руки, також, от, наприклад, залежить від того, як руки, жести рук, відкриті долоні, це говорить про щирість, чесність, щирість, готовність до діалогу. Якщо от долоня вниз, домінування, контроль, сила. Навіть там по рукостисканню, я знаю, в чоловіків є, в залежності від того, як вони тиснуть руку, чия рука зверху, знизу, це все читається і це на кожну там позу можна розповідати. І про великих лідерів, до речі, так їх і досліджують, як вони дивляться, як вони йдуть, якою ногою там вперед, плечем і таке інше. Ховання рук, коли, звичайно, людина е, підсвідомо ховає руки, це говорить про те, що е, якусь вона відчуває небезпеку. Можна ноги поставити, Ганна Леонідівна. І е, от таке ще, знаєте, підказка про ноги, бо ноги – це сама чесна частина нашого тіла. Буває, ми зверху погоджуємося, дивимося в очі і все добре, але ноги у нас показують, як стоять під столом ноги, чи людина спішить, уже хоче завершити розмову і йти, чи е, вона вже практично готова піти. Так само, от коли у нас ноги стоять прямо, ну там десь і слайдик є, а якщо нема, то я так розкажу. Якщо ноги стоять прямо, це значить, людина готова і відкрита позиції. Ага.
Відкрита позиція, да, і от закрита позиція, стоп. Це також можна аналізувати і навіть по цьому, де ви такі собі читати підказочки, що просто не, не гнобити себе за те, що не так план маркетинг, а може ж просто людина була не готова на сьогодні почути цю інформацію. І на кінці ж у нас, якщо є час, є в нас там ще буквально дві-три хвилинки, ми можливо розглянути позиції, як воно називається, приклад три, да. От могли просто розглянути на залу такі позиції, про що вони говорять. Якщо от хтось може прокоментувати, а ні, тоді я буду коментувати. От перша позиція, верхній лівий куток.
Домінування.
Тиск.
Тиск.
Це тиск. От просто е, висить над колегою там, чи хто це йому, і він тисне на людину. От, на, от оця, е, верхній правий куточок, це у нас говорить про те, що він не слухає, да, він, він розуміє, що йому говорять неправду. Йому це не цікаво, так. Е, нижній лівий куточок. Не говорили ми про це.
Ні, ні, Ганя, там іде підтримка, там іде.
Так, правильно, Павло Петрович, це йде якраз підтримка співчуття. Так.
Ну, а там, само собою, видно.
Ну і тут зверхність, да, про яку ми сьогодні говорили.
Ви, да, видно.
І, ну, ваш успіх у мережевому маркетингу залежить від того, наскільки безпечно і спокійно буде відчувати біля себе ваш партнер.
Класна школа.
Бо е, от ми говоримо, ми там все доносимо, але людина його не запам'ятовує. Ніхто практично з першого разу не заповнив весь каталог продукції чи не заповнив весь план маркетингу. Але вони заповнили оті емоції, які отримували поруч з вами, які там отримали на, на семінарі чи отримали на лідерській зустрічі, да, от які там у нас проводяться. І якщо от вони оці емоції дали, закрили їхні потреби, тоді ця людина, звичайно, ваша, і вона буде приходити, і буде користуватися, і буде будувати бізнес, і все-все-все буде. Тож, сьогоднішня школа, це, знаєте, тільки початок. Розвивайтеся в цьому напрямку і далі, і вивчайте свої жести, поважайте чужий простір, вивчайте чужі жести. І ваша команда буде зростати в геометричній професії, чому я вам всім бажаю.
Дякуємо.